На початку громадянської війни у США генерал Скотт запропонував президенту Лінкольну свій план ведення війни під назвою «Анаконда». Він зводився до того, щоб задушити конфедерацію у залізних лещатах блокади. Для цього Союзу необхідно було захопити всю течію Міссісіпі, а також морські порти Півдня. Спершу план «Анаконда» був підданий критиці, тому що політична еліта Півночі недооцінювала сили конфедерації і вважала, що війна йтиме недовго. Влітку тисяча вісімсот шістдесят першого року Лінкольн наказав почати наступ у бік Річмонда, столиці Конфедерації. Проте у битві при Бул-Ран федеральна армія була розбита. Про ці події в мене на каналі вже є детальне відео, посилання в описі, обов'язково його перегляньте. Після катастрофи при Бул-Ран федеральний уряд не відмовився від ідей атаки на Річмонд, проте і повернувся до плану «Анаконда». Протягом першого року війни федерали зробили значні зусилля для встановлення морської блокади Півдня. Ще дев'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят першого року президент Лінкольн оголосив про морську блокаду Південних Штатів. Розрахунок був вірним. Південні штати, маючи слабко розвинену промисловість, були дуже залежними від імпорту. Крім того, морська блокада підривала економіку Півдня, тому що конфедератам не вдавалося торгувати своїм головним товаром – бавовною. Для керівництва блокадою була створена спеціальна рада зі стратегії блокади. Очолив її комодор Семюел Френсіс Дюпон. Цій раді необхідно було організувати морську блокаду протягом трьох з половиною тисяч миль узбережжя. Військово-морський флот США на той час не був достатньо сильним, щоб зразу блокувати таку територію. Флот Союзу на тисяча вісімсот шістдесят перший рік мав лише дев'яносто кораблів усіх типів, із них лише сорок два парових. Тому Рада прийняла рішення поступово блокувати узбережжя і захоплювати морські порти Конфедерації. Першою операцією у рамках блокади Півдня стало захоплення форту Гаттерас у Північній Кароліні. Цей приморський форт був базою для каперів Півдня, адже президент Конфедерації Девіс офіційно дозволив каперські напади на будь-які судна Союзу. двадцять восьмого серпня тисяча вісімсот шістдесят першого року флотилія із шести кораблів висадила на мисі Гаттерас десант. Восьмистами десантників командував генерал Бенджамін Батлер. Артилерія з кораблів Союзу потужним вогнем придушила вогонь захисників форту. Вранці наступного дня після повторної артилерійської підготовки гарнізон форту капітулював. шістсот дев'яносто один боєць Конфедерації потрапив у полон.
Захоплення форту Гаттерас суттєво обмежило можливість каперських дій Конфедерації. Наступний удар федеральне командування вирішило завдати по форту у затоці Порт Роял Саунд у Південній Кароліні. Комодор Дюпон вважав, що, захопивши цей форт, Союзу буде легше захопити стратегічно важливий порт Чарльстон. Конфедерати, у свою чергу, добре укріпили цей форт, збільшили гарнізон і кількість гармат. Для операції комодор Дюпон зібрав сімнадцять бойових кораблів і шістдесят транспортів. У десанті брали участь тринадцять тисяч бійців генерала Томаса Шермана. Не путати з Вільямом Шерманом, просто у них однакове прізвище. На початку листопада ескадра Дюпона зайшла до Порт Роял Саунд, де їх зустріла невелика флотилія Конфедерації. Проте конфедерати не змогли протидіяти ворогу, і ескадра Дюпона почала масований обстріл укріплень. сьомого листопада гарнізон форту без бою залишив укріплення і відступив. На цьому Дюпон не зупинився і без бою захопив місто Бофор. Успіхам блокади сприяло і зростання чисельності В М С США. Наприкінці тисяча вісімсот шістдесят першого року завдяки побудові нових суден чисельність флоту зросла до ста шістдесяти кораблів. У листопаді тисяча вісімсот шістдесят другого року В М С Союзу уже мали двісті вісімдесят два пароплави, а також сто два вітрильники. До кінця війни вони вже мали шістсот сімдесят одне судно. Було створено цілих сім ескадр бойових кораблів. Із блокадою Півдня пов'язаний гучний інцидент, який ледве не втягнув США у конфлікт з Британією. Уряд Конфедерації з усіх сил намагався добитися міжнародної підтримки. Великі сподівання він покладав на Британію і Францію, які були головними покупцями бавовни з південних штатів. Восени тисяча вісімсот шістдесят першого року на британському судні «Трент» у Європу вирушили повноважні представники КША Слайдель і Месон. Перший мав поїхати у Лондон, а другий у Париж. Проте у відкритому морі федеральний фрегат «Сан-Джасінто» капітана Уілкса зупинив «Трент», а представники Конфедерації були затримані. На півночі Уілкса вважали героєм, йому присвоїли звання комодора. Проте у Британії ця подія була оголошена зневагою над британським прапором. Уряд Сполученого Королівства оголосив офіційний протест. Почав вимагати звільнення затриманих і погрожував вступом у війну на боці Конфедерації. Врешті-решт президент Лінкольн пішов на поступки, і першого січня тисяча вісімсот шістдесят другого року Месон і Слайдель були звільнені. Попри це, Конфедерація не змогла отримати міжнародного визнання і будь-якої міжнародної підтримки. Навесні тисяча вісімсот шістдесят другого року відбулася перша в військово-морській історії битва між броненосцями. Флот Конфедерації спробував прорвати блокаду Чесапікської затоки. восьмого і дев'ятого березня тисяча вісімсот шістдесят другого року на рейді Гемптон Роудс у Вірджинії у бою зійшлися морські сили обох сторін.
Невелика ескадра Конфедерації складалася з броненосця «Вірджинія» і кількох допоміжних суден. «Вірджинія» була побудована на базі корпусу згорілого корабля Союзу «Мерімак». Судно було обшите листами броні і мало на озброєнні сильні гармати. Командував ним капітан Франклін Б'юкенен. восьмого березня «Вірджинія» атакувала загін вітрильних суден Союзу. Вогонь федеральних кораблів виявився безсилим, гарматні ядра відскакували від броненосця. Далі «Вірджинія» протаранила федеральний шлюп «Камберленд». Судно затонуло, загинув сто двадцять один моряк. Далі після запеклого бою «Вірджинія» змусила капітулювати фрегат «Конгрес». Броненосець майже не зазнав пошкоджень, проте Б'юкенен отримав поранення і його замінив лейтенант Джонс. Новина про ці події неабияк налякала федеральний уряд. Лінкольн боявся, що Вірджинія з'явиться біля Вашингтона і розстріляє Білий дім зі своїх гармат. Проте все змінилося вже наступного дня. дев'ятого березня на місце битви прибув федеральний броненосець «Монітор». Обидва судна зав'язали запеклий бій. По суті, ця битва закінчилася нічиєю, обидва судна вціліли, проте командир Вірджинії вирішив відступити. Жоден з цих кораблів не дожив до кінця війни. У травні під час невдалих для конфедератів боїв на суші командир Вірджинії потопив корабель, щоб він не дістався ворогу. Монітор загинув під час шторму тридцять першого грудня тисяча вісімсот шістдесят другого року. Більшість членів його екіпажу змогли врятуватися. Бій Вірджинії і Монітора зробив великий вплив на розвиток військово-морського флоту. На честь Монітора був названий цілий клас подібних суден, по всьому світу масово почали будувати броненосні кораблі. У квітні тисяча вісімсот шістдесят другого року федеральний десант захопив форт Пуласкі біля Саванни, після чого цей важливий порт був повністю закритий. Також вдалося заблокувати й порт Чарльстон. Блокувавши Атлантичне узбережжя, федерали вирішили захопити останній великий порт Конфедерації – Новий Орлеан у гирлі Міссісіпі. Підготовка цієї операції тривала півроку. Для операції було задіяно десантний корпус генерала Батлера, а також ескадри комодорів Фаррагута і Портера. Ключем до Нового Орлеану були форти Джексон і Сент-Філіп у гирлі Міссісіпі на південь від самого міста. вісімнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят другого року федеральна ескадра розпочала бомбардування цих фортів. Проте через ненадійні запобіжники у снарядах більшість снарядів вибухнули передчасно. Попри це, форт Джексон вдалося зруйнувати. Також вдалося прорвати залізний ланцюг, яким конфедерати перекрили річку.
двадцять третього квітня основні сили флоту федералів на чолі з Фаррагутом рушили вгору по річці. Проти них виступила невелика ескадра Конфедерації. Сутичка завершилася рішучою перемогою Союзу. дванадцять суден конфедератів було знищено. двадцять п'ятого квітня федерали без бою зайняли Новий Орлеан, а гарнізон міста відступив. Через чотири дні здався Форт Джексон, а тридцятого квітня Сент-Філіп. Потім ескадра федералів захопила Батон-Руж і зупинилася перед потужними укріпленнями Порт-Гудзону. У Новому Орлеані федеральний генерал Батлер запровадив воєнний стан і фактично увів у місті окупаційний режим. Генерал не довіряв південцям і наказав своїм бійцям постійно бути зі зброєю і не ходити містом поодинці. Побоювання Батлера були справедливими. Жителі міста ненавиділи федералів. Особливо відзначалися жінки, які постійно ходили із прапорцями Конфедерації і ображали солдатів Союзу. Врешті-решт одна жінка на вулиці плюнула в обличчя двом федеральним офіцерам, які тихо йшли вулицею. Після цього Батлер спеціальним указом оголосив усіх жінок, які ображають або зневажають бійців Союзу, повіями. Скандальним було і рішення Батлера повісити відомого прихильника Конфедерації Вільяма Мамфорда. Цей чоловік зірвав прапор США над монетним двором Нового Орлеану. Усі ці дії Батлера привели до того, що у Європі громадська думка називала його деспотом і військовим злочинцем. Під тиском міжнародного розголосу Лінкольн відкликав Батлера з Нового Орлеана. Захоплення Союзом Нового Орлеана мало значне стратегічне значення. Фактично тепер Конфедерація остаточно була відрізана від зовнішнього світу. Кільце блокади затягувалося все тугіше. У часі це збіглося з перемогою генерала Гранта на річці Шайло, проте про цю битву, яка мала значний вплив на хід війни, я розповім в одному з наступних відео. А що ви, дорогі друзі, думаєте про морську блокаду Південних Штатів під час громадянської війни у США? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!